Бо вивчити доцільність і все інше – це не є юридичні норми законопроекту. Це перше. Другий момент. Як людина, яка служила в армії, і строкову службу, а потім офіцерські збори, і в так званих зборах була, ви знаєте, що таке партизани називали нас. Давайте поставимо перед собою питання. Україні потрібна сучасна армія професійна чи оці партизани? Я вважаю, що в даних умовах ми цю постанову можемо прийняти, Олександр Валентинович, але правильно сформулював Развадовський, а точніше комітет, що ці питання глибинні, професійні, мають бути професійно визначені. І тому тільки формулювання комітету вивчити доцільність відновлення призову, а фактично ліквідації професійної контрактної армії. Чи можемо ми надалі, якщо
Дайте завершити виступ.
Можемо ми надалі, якщо забрати цей сьогодні кризовий період, я сподіваюся, ми з честю вийдемо, Україна, з нього, потім конкурувати, якщо в нас будуть добровольці замість тих людей, в яких це професія служити. І тоді отей танк, який вчора попався, ніколи не попадеться, бо хто служив, знає, що мінімум три танки має бути, прикривати один одного. Тоді оцих добровольчих формувань, очевидно, якщо вони будуть, то будуть професійні. Варто голосувати, але в тому форматі, що запропонував комітет. Вивчити доцільність. Дякую.
Дякую. Володимир Михайлович Литвин. І просить дуже.